Час дізнатися про головні події в області, чим живе край, вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Підприємці краю вимагають внести зміни до правил користування електричною енергією. Представники малого та середнього бізнесу зібралися біля будівлі Закарпаттяобленерго, вимагаючи у керівництва підприємства переглянути тарифи на електроенергію для підприємців. Наразі вони змушені платити авансові платежі за електроенергію на 2 місяці вперед. Тож невдоволені пікетувальники підготували перелік вимог, з якими звернулися до Закарпаттяобленерго. Встановити оплату за спожиту електроенергію згідно з показниками лічильника, переглянути діючі тарифи на електроенергію та відмінити додаткові платежі. Представники товариства запевнили, кроки назустріч підприємцям вони готові зробити.
Белецький Іван, активіст.
Обласна рада звернулася до Кабінету міністрів. Є в мене повідомлення про те, що віцепрем'єр Гройсман розписав це на Національну комісію. Вот, внести зміни до правил користування електричною енергією саме в частині попередньої оплати. Я пропонував би почекати рішення, яке буде зроблено, ну, офіційно і відповідно регуляторним органом.
П'яний водій збив двох пішоходів. На Мукачівщині на трасі Київ-Чоп водій БМВ на іноземних номерах, рухаючись на великій швидкості, здійснив наїзд на пішохода у селі Ракошино. Не зупиняючись, автомобіль помчав далі. І вже за кількасот метрів водій знову здійснив наїзд на пішохода вже у селі Зняцево. Затим з'їхав у кювет. Потерпілих доставили до лікарні, один з них помер, інший з забоями перебуває у травматологічному відділенні. З водієм, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, мешканці сіл, які були свідками даної події, хотіли вчинити самосуд. Не дали цього зробити правоохоронці, які працювали на місці пригоди. Наразі щодо нього вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Ціни на міжміські перевезення зростуть вже в травні. Голова обласної адміністрації погодив проект про тарифи на перевезення у внутрішньообласному сполученні. З проханням підвищити тарифи до обласної адміністрації звернулася Асоціація автомобільних перевезень. Відтак, влада краю пропонує збільшити вартість пасажирських перевезень до 30 копійок за 1 кілометр проїзду.
Останнє кадрове призначення голови районної державної адміністрації у краї Рахівської озвучив керівник області Валерій Лунченко. Наразі найбільш імовірною на цю посаду є кандидатура Ірини Вербицької. Немає поки призначень на керівництво двома обласними департаментами охорони здоров'я та освіти. Їх уповноважений зробити перший заступник Валерія Лунченка Андрій Сербайло, який приступить до своїх обов'язків тільки з наступного тижня. Крім іншого, губернатор розповів про вирішення питання ремонту доріг. Роботи почнуться вже цього літа, а поки від європейських інвесторів чекають значних фінансових надходжень. Угорщина має намір виділити Україні 600 мільйонів євро кредиту на ремонт і будівництво ділянки дороги від міста Берегово до траси Київ-Чоп.
Тим самим маючи можливість звільнити трохи кошти для будівництва та ремонту доріг, <clears throat> які ми заощадимо, реалізовуючи цей проект в рамках кредитних коштів, які залучимо з Угорщини, то я думаю, що ми більше коштів спрямуємо саме на гірські райони, які до цього часу практично не отримували кошти на ремонти доріг. Це і саме Рахівщина, Перечинщина, Великоберезнянщина. Це я маю бажання, скажімо так, десь більш направити ці кошти на більш гірські райони, скажімо, які до цього часу саме через брак коштів страждали.
На Закарпатті відновлюватимуть зруйнований автомобільний перехід через річку Тиса. Міст з'єднає село Біла Церква на Рахівщині та місто Сігет у Румунії. Представники влади Закарпаття та Румунії обговорили будівництво пункту пропуску на цій ділянці кордону. Румунська сторона вже виділила 5 мільйонів євро на будівництво моста. Також на румунському боці збудують пункт пропуску за європейськими стандартами. Представники Румунії та Закарпаття домовилися про подальшу співпрацю.
Ми сьогодні знаходимося з нашими румунськими партнерами, я би сказав, на новому етапі двосторонніх відносин, які характерні підвищенням рівня довіри обох сторін. І в першу чергу це викликано тим, що Україна чітко задекларувала свій європейський вибір і курс на європейську інтеграцію.
Дуже символічно, що це починається з розбудови нового моста. Він старий міст, він колись існував, але його зараз будуть відроджувати. І це будівництво моста символізує прагнення України в Євросоюз.
Нове – це добре забуте старе. Незабаром Ужгород поповниться новою історично-культурною родзинкою. Це будівля амбару та винного льоху на вулиці Ракоці, що також знана в народі як Совине гніздо чи Богульвар. Архітектурна пам'ятка, датована 18 століттям, перебуває в занедбаному стані і конче потребує реставрації. Так, у рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Україна, Білорусь 2007-2013 ще торік було схвалено фінансувати спільний проект Ужгорода і польського міста Ярослав щодо реставрації туристично цінних об'єктів. На реалізацію проекту кожне з міст одержало 900 тисяч євро.
Ну, от станом на сьогодні маємо практично завершений пакет документації, проектно-кошторисної документації по цьому об'єкту, який дозволяє виконавчому комітету Ужгородської міської ради почати процедуру оголошення тендеру, тому що лише по результатах тендеру буде визначено підрядника, структуру, яка отримає право на проведення реставраційних робіт на цьому об'єкті.
Я хочу бачити життя. Під таким гаслом проходить всеукраїнська акція «Серце до серця». Цьогоріч волонтери збиратимуть кошти для допомоги дітям з вадами зору. Закарпатська дитяча лікарня щороку приймає 1200 пацієнтів, які мають проблеми з зором. Востаннє там оновлювали обладнання з півдесятиліття тому. Відтак йти в ногу з часом медикам не вдається, відповідно відстають і в лікуванні. Купити ж нове устаткування державним коштом, на жаль, не виходить вже кілька років.
Медики офтальмологічного відділення із гордістю показують свій апаратний кабінет. Тут щодня проходять лікування і реабілітацію три десятки малих краян. Однак апарати, які допомагають коригувати зір, вже давно застаріли. Деяким з них вже більше ніж 40 років. А медицина тим часом на місці не стоїть.
Нагальна потреба є в оновленні апаратури для лікування амбліопії. Вона є, медицина не стоїть на місці. Є багато апаратури, яку б нам треба було. Це по-перше. А по-друге, ми би дуже хотіли, щоб наші операції, оперативні втручання проводились на більш високому рівні, і тому дуже нам необхідний операційний мікроскоп.
Вартість такого мікроскопу – 100 тисяч гривень. Про нього у відділенні мріють уже кілька років. Він дасть змогу проводити надточні операції і скоротить період реабілітації в кілька разів.
Передопераційний стан, хочемо провести операцію, маємо вроджену езотропію. Дуже добре, що є ці препарати, які можна відновлювати зір. Ну і зараз плануємо ще косоокість зняти, але після того знову будемо приїжджати на реабілітацію.
Залежно від кількості зібраних коштів, організатори зможуть придбати діагностичне або ж лікувальне обладнання. Разом з тим планують провести десятки безкоштовних операцій з корекції косоокості.
Будемо бачити по результатам акції для дітей з вадами косоокості зробити операції. Якщо буде необхідна сума зібраних коштів, що можемо закупити спеціальне таке обладнання, буде зроблений в Києві спеціальний кабінет, де по квоті з кожної області, згідно зібраних коштів, будуть, значить, підбиратися діти з вадами косоокості і робитися відповідно безкоштовна операція на цьому обладнанні.
Фінал акції відбудеться 27 квітня. Тоді волонтери зможуть підрахувати зібрані кошти і розподілити їх належним чином. Минулоріч зібрана сума становила 450 тисяч гривень. Цього року на такі гроші не розраховують. Кажуть, економічна криза, вочевидь, вплине і на благочинність.
Ціна свята для більшості закарпатців. Цьогорічний великодній стіл буде не таким багатим, як минулоріч. Ціни на основні продукти зростають з кожним днем. Подорожчали м'ясо, овочі, фрукти та молочні вироби. У скільки обійдеться краянам великодній кошик та яку суму готові віддати закарпатці на святковий стіл, з'ясовувала Мирослава Куруц.
Напередодні Великодня на центральному ринку Ужгорода продавці ажіотажу на продукти харчування не спостерігають. Цьогоріч краяни заощаджують на вмісті пасхального кошика. Пояснюють, у зв'язку із зростанням цін більшість товарів не по кишені.
Вибір великий, але ціни дуже вгору підскочили. Це зв'язано, мабуть, з подорожчанням євро, долара. Ну, але на пенсію таку мізерну, як люди мають, не можна багато купити.
На ковбасу, на все, на все, на все, навіть не є тих слов, вже бо можеш купити поки таких по карманові мому.
Ціни просто зашкалюють. І щоб так собі дозволити, як було раніше, не буде.
На ринках Ужгорода людей чимало, але попит на продукти не збільшився, кажуть продавці. І додають, попри широкий вибір, закарпатці купують лише найосновніше, до того ж у малій кількості.
Люди грошей не мають, пенсіонери особливо, люди йдуть, як брали кусок м'яса, тепер беруть 300 грам. Пенсіонери за 1000 гривень, що може, коли в сіточку кусок ковбаси, кусок м'яса вже має 100 гривень.
Пані Вікторія торгує м'ясною продукцією. Каже, протягом минулого тижня м'ясо та ковбаси значно подорожчали. Ціни на продукти вітчизняних та закордонних виробників у середньому зросли від 10 до 20 гривень.
М'ясо було прошлий тиждень, я продавала по 73 гривні його. Сьогодні я купила його по 85. Хоча б гривню-дві треба поставити, щоб ми могли хоч оренду заплатити. От і маєте ціну, наскільки піднялося? 15 гривень на кілограм.
Зростання цін не оминуло й овочі. За тиждень на 4 гривні подорожчала капуста, буряк, картопля та морква. За кілограм огірків доведеться викласти в середньому 24 гривні, помідори коштують 30. Стабільними залишаються ціни на зелень.
Ми самі вирощуємо весь зелений товар. Укропчик, петрушка зелена, то все по старим цінам 2 гривні.
Не зросли ціни на ринках Ужгорода напередодні Великодня на домашню молочну продукцію та яйця. Літр молока, привезеного з навколишніх сіл, вартує 8 гривень. Домашній сир в середньому 20. Одне домашнє яйце, як і раніше, коштує 2 гривні. Утім, і ці продукти найближчим часом подорожчають.
Зерно дорогое, все дорогое, корма дорогі, як будемо? Як не будемо годувати корови, так і не буде. <laughs> І не буде на столі нічого.
Тим часом закарпатці вже чітко визначилися, скільки витратять на великодні свята.
1500-2000 гривень, тому що в 1000 гривень порівняно там це зовсім. І навіть у 2000 те, що я б хотіла, я цього не покладу.
Сподіваюся, що все необхідне вдасться в кошик покласти, і колбаску, і яєчко, і паску спекти. От. Багато що будемо самі вдома готувати, тому якісь певні запаси є.
Десь гривень 300, бо так як ціни дуже піднялися, то доводиться десь не більше, не менше 300 гривень.
Гривень 400. Допоможуть батьки, мої, чоловіка, і вийде хороший кошик.
Як зробити писанку? У селі Великі Лучки на Мукачівщині провели майстер-клас з писанкарства. Близько 50 дітей прикрашали яйця різними техніками, оздоблювали бісером, розписували воском та фарбами. Допомагали малювати писанки майстрині з Закарпатського художнього інституту. Як зробити великодню прикрасу, знає Мирослава Шимон.
Світ великодньої писанки. Під такою назвою на Мукачівщині провели майстер-клас із писанкарства. Ініціював захід священик Свято-Вознесенського собору села. Основна мета – відродити народні традиції розмальовування писанок.
Чим краще пояснити і в кращий спосіб так донести до дітей ці наші традиції, наші звичаї, зокрема писанки.
Аби навчитися малювати писанки, у Великі Лучки приїхало більше 50 дітей різного віку з Мукачева та району. Наймолодшій учасниці майстер-класу всього 4 роки. Проте дівчинка вміло справляється із писачком та фарбами.
Бабочку, и еще намалювала еще елку, и намалювала еще я сладку карусель и девочку, коли она сніговика лупила.
Юліанна Кірюхіна перемогла у номінації «Традиційна писанка воском». Розмальовує пасхальні яйця дівчина з 6 років.
Я навчилася робити із воску писанки, як їх треба ставити воском, як робити лінії, як робити узори різні.
Розмалювати писанку традиційну воском чи оздобити бісером допомагали ужгородські майстрині. Педагоги Закарпатського художнього інституту кажуть, дітей найлегше вчити, адже вони самі проявляють ініціативу та розмальовують писанки з великим задоволенням.
Вони усі приносять свої думки, свої емоції, і дуже-дуже приємно з ними працювати. Вони дуже золоті. І треба терпіння мати, звісно, до того і багато з ними займатися, щоб вони розвивалися, але для нас вони розвиваються.
Аби створити великодню прикрасу вдома, потрібно лише декілька інструментів, кажуть майстри. Для традиційної розмальованої писанки достатньо шпильки та фарб, а за допомогою спеціального інструменту писачка можна створити бойківську писанку.
Ми воском наносимо лінії по сирому яйцю, потім занурюємо його в жовту фарбу, потім наносимо лінії на жовтій, по жовтому яйцю наносимо в червоне і так далі. Писанка розписується від світлих кольорів до темних. Після цього ми знімаємо віск із писанки, і так народжується у нас чарівна традиційна писанка.
Майстер-класи із писанкарства триватимуть впродовж тижня. Зокрема, 16 квітня у Закарпатському художньому інституті вчитимуть розмальовувати писанки школярів.
На цю годину у нас все. Більше інформації у підсумковому випуску о 19-й. Наші сюжети також на сайті tysa1.tv. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.